Всім привіт! З вами я, Timikan123. І сьогодні я починаю нову рубрику. Вона називається "Виживання у Майнкрафті". Якщо вам сподобається ця рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А ще натискайте на колокольчик, щоб ви ну просто 100% не пропускали нові відео. А я буду починати вже добувати дерево. Зараз тут такий ось паркурчик. Опа. А, не зміг. Добре. Добуваємо вже дерево, бо без цього ми не зможемо взагалі виживати. Тому що з дерева ми робимо кірку. Потім ми добуваємо камінь, робимо кам'яну кірку. І потім ви вже, думаю, знаєте, що ми будемо робити з усім, що ми здобудемо. Нам знадобиться десь 10 дерева, щоб почати нормально виживати. І ще 3 дерева. І будемо вже робити кірку, меч. Ну так, нам хватить. Тепер ми заходимо сюди. А, так. Робимо все це у доски. Робимо трошки паличок, верстак. Напевно, давайте підемо кудись там, де красивіше, бо тут. О, палка. Знайдемо полянку, може, якусь, щоб там нормально вже потім жити. Або будемо весь час десь ходити, шукати. Ось так. Ну, ми, звісно, можемо навіть тут жити. Хочете, до речі, лайфхак, дивіться. Дерев'яний сокира. У неї сила удару 3. І це як у залізного меча. І не потрібно тратити залізо. І ось так швидко він добуває дерево. Добре, давайте тут жити тоді. Я зараз собі вирию тут тоді таку як полянку, щоб збудувати тут собі невеличкий дом, напевне. Ось тут ще два блока.
Зараз я тоді всі ці свої два дерева, які в мене є, зроблю у доски. І, напевне, давайте будувати дім. Ось так. Дерева нам, звісно, зараз з початку не хватить, щоб зробити нормальний дім. Але буде хоч якийсь маленький такий дім, щоб зараз хоча б зробити його. Добре, нехай тут стоїть. Де? Де зомбі тут? Десь поряд зомбі. Добре, добудемо собі свинку, щоб їсти, коли захочеться. Як я і казав, зараз дерева нам не вистачить щоб добудувати повністю дім. Тепер нам треба добути, напевне, одного дерева досить. Ну, не одного шматочка дерева, а цілого дерева прямо. Якщо ви хочете, щоб я повністю пройшов Майнкрафт, то тоді вам потрібно набрати під цим відео багато лайків. Зараз. Ось так. І ще в один блок треба зробити висоту. 3. І знову нам не вистачило дерева. О, яблуко випало з дерева. І саженець дерева. Цікаво. У нас навіть немає кроваті ще. Ні, ні, ну цього дерева точно повинно вистачити вже. Принаймні, я на це сподіваюсь. Так, добре, туди я вже не залізу. Потрібно зайти, зробити доски, знову 24. Ось звідси вже добудуємо тоді. Або ні. Напевно, не добудую звідси. Так. Треба тут поставити один блок. І ось так. Підпригнути, опа. Вийшло.
Ось так. Тепер тільки там не вистачає одного блока. А ні, все вистачає. Цікаво. Так, тепер ми потрібно зробити двері. Та ще можна і зробити меч. І більше нам навіть нічого не треба. Хоча я б зробив собі, напевне, сундук. А у мене нема вже стільки дерева, так? Так, я не можу це вже зробити. Ну, нічого страшного. Ось так. Так, так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой, нащо я тут ще одну двері поставив? Так, ну, цю землю я зламаю. І піду ще добуду дерева, щоб зробити собі скриньку. Наприклад, ось це дерево. Ух ти, дивіться, як багато дерева тут. Ну, я думаю, нам стільки вистачить. Так, ми заходимо сюди, робимо доски. Я нічого не можу зрозуміти. А чому я не можу зробити скриньку? А, це треба робити у верстаку. І можна ось так зробити табличку. Взяти її. Ось так. І тут так написати. Дім Тімікана. Тімікана 1, 2, 3. Ось так. Тепер це дім Тімікана 1, 2, 3. Тут можна поставити просто, щоб моби не ходили. Не ходити. Не ходити. Ось так. Тепер зараз я візьму скриньку, поставлю її вдома.
Поскладую сюди все, що мені зараз з собою не треба. До речі, треба зробити, напевне, кирку. І тепер яблуко, напевне, викладу. Це теж, це теж, це теж. Це теж. І топор мені теж, напевне, не треба. Але треба зараз зайти у налаштування. Активувати чити. Збереження інвентарю. О, зараз. Це така штука, яка робить, якщо ми помремо, то все, що у мене з собою, воно все збережеться. Тому я її включив, бо моби є. І ви дивіться, яка чудова шахта біля мене. Опа! Ви гляньте. Вон, бачите залізо? Вон там. Кріпер! Ні-ні-ні, ні-ні-ні, кріпера я не хочу. Зараз добудемо каменя. А, я чуть не впав. Як мені назад вилізти? Добре, будемо викапуватися. Бо я хочу собі зробити каменну кирку, щоб сюди повернутися і зробити собі вже каменну кирку. Я ще й нічого не бачу. Добре, зараз я просто здобуду блоків. І ми побудуємося на гору. Ще вище. Ось так. Господи, що тут так багато всього? Чому мені потрібно так високо підійматися? Ей, а, точно. Тепер мені хоча б цей блок зламати, я вже зможу залізти ось сюди. І тепер мені треба буквально викопати два блока.
Я не розумію, де я знаходжусь. Тепер нам потрібно ось це зламати. Ось це. Нам потрібно вилазити з цієї шахти. Господи. Зараз я вже вилізу з неї і покажу вам, як я хоча б зроблю кирку кам'яну. Ось я вже біля дому. І, до речі, по дорозі додому я знайшов три вівці. Тому тепер у нас є ліжко, куди його мені впихнути, напевно, ось так. Я можу щось. О! Я ще можу поспати. І тепер, коли я помру, я тут буду відрождатися. Так, тепер візьмемо палки. Ось сюди. Кірка і піч. Піч я поставлю сюди. Камінь положу сюди, це сюди. Ну і, напевне, можна з собою взяти ще яблуко. Зараз треба з'їсти його, щоб трошки сердечок у нас стало більше сердечок. Ну і, напевне, ще меч із собою візьму. Так. І, можливо, ще зараз їжі знайду. Ні, їжі немає поблизості. Добре, погнали назад у шахту. Ви дивіться, вугілля. Можливо, мені потрібно навіть її вугілля. До речі, ребят, оце я знову пішов у шахту без блоків. Я вже зрозумів, що у шахті потрібні блоки. Тому зараз я візьму і накопаю трошки землі. Щоб якщо я знову попаду у якусь яму, я міг хоча б з неї вилізти. І, до речі, ребята, це вам така підсказка. Якщо ви хочете виживати у Майнкрафті і бачите глибоку шахту, то беріть із собою як мінімум блоків 20. Так, мені, напевне, вже вистачить. О, квіточка. Рости далі. Ось іще один блок. А тепер вже можна йти до вугля.
До речі, що я хотів, я хочу ось так взяти ще трошки земельки, щоб зробити собі тут таку як оба платформу для цього нашого вугілля. Щоб я його не упустив униз. Ось такої платформи вистачить. Тепер ми беремо, зловив, зловив. Чуєте зомбі, так? Так? Я не один це чую. Добре. Вугілля. Ні, я його впустив. Добре, пішли тоді вже нижче. Меч у руки, тому що тут є моби. І ось тут я тут ламав блоки, щоб вилізти. Я бачу вже залізо. Я до тебе, залізо. Це ж залізо, так? Я сподіваюся, я не просто так сюди йшов. Так, це залізо. І в нас, думаєте, у нас вже є залізна кірка. Зараз це залізо. Куди падає? Оп, ось це. І тут редстоун є навіть. Дивіться. А я, напевно, його не добуду так каменною кіркою. О, ще залізо. Опа. Вилазимо звідси. І головне зараз в лаву не залізти. Можемо, звісно, далі спускатися. Але я думаю, що нема сенсу далі спускатися. Дивіться, там нічого навіть нема. Я думав, я зараз у цій шахті знайду алмази вже. Але. Хоча під цим озером лави можуть бути і. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, хоча б я дома. Так. А якщо ви хочете другу частину, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. А я вже закінчую це відео. У наступній серії ми вже підемо у шахту іншу, шукати алмази, золото. А я поки що заканчую. Всім пока!